Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео хочу поговорити з вами про можливість використання F два для сівби соняшника, насіння категорії F два. Тому що різні ситуації такі трапляються, що буває у людей просто банально немає грошей, щоб купити якісний насіннєвий матеріал. Буває різні обставини, зокрема до мене зверталися аграрії, які опинилися в окупації, і у них просто не було можливості придбати нормального, якісного насіннєвого матеріалу, а у росіян вони принципово відмовлялися щось купувати і дзвонили, чи можуть вони своїм насінням пересіяти гібриди. Я вже робив таке відео і розповідав, що в принципі це можна робити, але ефективність цього прийому буде різна. Це залежить насамперед від початкової форми, тобто початкового гібрида, чия це селекція, які батько, мати, які, тобто лінії були використані в селекції того чи іншого гібрида, і е, процес розщеплення, він може по-різному проявлятися. І також це залежить від того, з чим перезапилився соняшник, от росте у вас, висіяли F один, які поля були поруч, з чим він перезапилився. Тобто фактично це е, ви, ну це як е, робите, як кіт у мішку виходить. Тобто для вас це сюрприз. Однозначно сказати, наскільки просяде врожайність, дуже складно. В одних випадках вона може взагалі не просісти, в інших випадках вона може і в два рази просісти. Так, в середньому вона просідає на десять-п'ятнадцять відсотків з мого досвіду. Зараз я знаходжуся на дослідно-демонстраційному полігоні компанії Євросем, де проводили саме дослідження різних категорій F один і F два соняшника на різних гібридах. Тому я зараз хочу вас познайомити із керівником цієї компанії, і щоб він прокоментував, показав ці дослідження, як зовні виглядають ці от посіви.
Друзі, всім доброго дня! З вами Дмитро Шацман. Ми знаходимося на полігоні Поле знань. Значить, що ми знаходиться за моєю спиною? За моєю спиною знаходяться чотири гібриди, посіяні F один і F два. Перший гібрид – це класичний гібрид Авалон, який відрізняється високою посухостійкістю і стійкістю до вовчку. Справа це F один, це ранній гібрид, період вегетації сто - сто п'ять днів. Ось по межі.
Ось межа.
Права F один, бачите, розщеплення нема, рослини вищі. До речі, обробка насіння була однакова, що є важливим. Тобто ми і це насіння обробляли фунгіцидом і інсектицидом, і це насіння, для того, щоб був однаковий захист. Ну, ви бачите, що до тридцяти відсотків рослин в F два розщеплюються, з'являються отакі дракони, рослини нижче За зростом, вони е, не така рівномірність посіву, ну, тому що втрачається гетерозис, більше хворих рослин. Тому, ну, насправді е, втрати врожайності вони суттєві. От, але в цілому, якщо можливості нема е, купити F один, F два сіяти можна, е, врожай буде. Є, до речі, отакі непогані кошики, от як в даному випадку. Да? От, є менші, от як в даному випадку, але, ну, в цілому якісь рослини, але от такі, тому що все ж таки за формулою відомого вченого Менделя тридцять відсотків рослин у нас розщеплюється, хочемо ми це, не хочемо.
Ну, а є і отакі. Так, я зараз по межі пройдуся, саме покажу. От я іду по межі, ліворуч оце чотири рядка F два, а праворуч F один. Ну і дивіться, бачите, тут різні скачки по висоті, дуже багато таких от багатокошикових форм. Дивіться, одна, потім одна нормальна, далі знову, далі, ну, якби нормальні, там теж є багатокошикових, ну, менше. Тут, бачите, так, такого немає. Такого немає, вони всі вирівняні. Той же самий гібрид. Ось так от пройду. Це F один. Ну, а отак от іду, зразу показую F два.
Другий в нас іде євролайтинговий гібрид Пегас. От, що хочу відмітити, що в нас тут присутній вовчок, вовчок, який вже пробиває п'ятирасові гібриди. На двох крайніх рядочках у нас тут не вносився євролайтинг, бачите, в нас вовчок присутній. От, це в нас F два, бачите, ні, це F два, бачите, є в нас тут ось рослини, ось розщеплення, тобто розщеплення є, воно присутнє.
Це F два.
От, але,
Ну, так само, як і на попередньому гібриді, ось такі от форми, їх багато.
да. Але що цікаво, стійкість до євролайтинга залишилась. Тобто ген стійкості до євролайтингу пішов в домінантність, тому що ці два рядочки вносився євролайтинг, рослини витримали, тут не вносився. Тобто ми можемо говорити, що ген стійкості до євролайтингу, він навіть в F два проявляється як домінантний. А всі інші гени, безумовно, є і непогані кошики.
Я пройдуся ще показати, що е, отут от, ну так от, бачите, е, вовчка немає. Багато таких от, багато кошикових форм, а вовчка е, немає.
Справа від мене знаходиться сульфогібрид Старк. Що хочу відмітити, що по цьому гібриду, як бачите, хоча сам гібрид F один є стійкий до семи плюс раз вовчку, але в F два у нас проявляється, що ген стійкості вже не домінантний, він пропадає.
Ага.
Сульфостійкість у нас залишилась, тому що тут був внесений препарат Гранстар, а от стійкість до вовчку, вона пропадає. Це важливо для тих регіонів, де е, присутні нові вірулентні раси вовчку, і ви бажаєте посіяти F два, ви маєте розуміти, що у вас може ген стійкості піти в рецесив, не проявиться, і у вас буде поле уражене вовчком.
Ага, оце F два. Ось де з вовчком якраз видно.
Оце F два, ось, да, ось вовчком і F один.
А ось межа F один.
F один вовчку нема, Чистенький посів, рівненький.
От я сразу покажу. Отак, от бачите, тут вовчка реально немає. Немає, ну і так само е, вирівняність посіву, бачите, тобто тут немає таких проблем багато кошикових. Тут ось отак от по межі йду. Ось F два е, і F один праворуч. F два ліворуч і F один. Ну, на F два теж я не можу сказати, що скрізь я бачу е, цей вовчок. Він є. Його небагато, але він є. Місцями такі є галявинки, де його більше. Ну, там, наприклад. Е, так, я б не можу сказати, що його дуже багато. Але в F один я його не бачу взагалі.
Ну і останнім е, іде в нас саме ранній, ультраранній гібрид Тор. Тут ситуація схожа. F один, F два. F два, бачите, строкатий, розщеплення, враження хворобами, вовчок. По F один у нас такої ситуації нема, вовчку нема. І ген стійкості до е, трибенурон-метила, що тут, що тут, він в домінанті. А от якраз ген стійкості до е, вовчку, він все ж таки трошки просідає.
Е, так, показую F один. Ось, ну, по межі навіть пройду так само. Праворуч F один, ліворуч F два. Те ж саме гармошка така по висоті. Багато стеблові, о, багато, вибачте, ну і стебловість теж, багато кошиковість. Ну, вовчок так само, як і в попередньому випадку. Тобто він місцями є, але місцями. Його не, не масово, не багато. Але в F один я його не бачу е, взагалі. Отже, друзі, цікавий досвід, досвід такий, дослід. Дякую за ваші дослідження, Дмитро. Дякую за те, що ви не просто показуєте, як традиційно, свої гібриди, от наші кращі та і все. А от показати дійсно на різних фонах удобрення, як тут у вас за різними обробками, гербіцидами, там навіть F один, F два, це рідко хто наважується це досліджувати і тим більше показувати. Ви це робите, і дякую вам велике за це. Друзі, дякуємо за перегляд і до нових зустрічей.
Дякую. До побачення.